Всім привіт, народ! На зв'язку Будні Перекупа. Зараз їду на пошту, прийшов один мені цікавий варіантик. Буду дивитися. Якщо все з ним добре, то буду забирати, вам показувати. Якщо з ним щось буде недобре, то скоріш за все я розповім, що там з ним не так. Ну і в принципі лишу якийсь відгук про сам телефон. Так що беремо, стаємо і правильно їдемо. І так, ось ми вже і на пошті. Швиденько ставимо наш самокатик, паркуємо його тут. І йдемо дивитись телефон. Що там нам приїхало такого цікавого. І так, народ, посилку я забрав, все добре. Зараз будемо їхати додому, знімати відеоогляд і розповім більш детально, що це, як це і куди це. І так, народ, ось ми вже і вдома. І в минулому відео про цей прекрасний Poco F3 я вас запитав, що може бути кращим за Poco F3 з OLX за 3800 гривень. Були різні варіанти, але 100% кращим за цей Poco F3 буде що? Правильно, барабанна дробь і OnePlus 8T. 12 оперативки, 256 встройки. Я його взяв на OLX за 4000 гривень. Вважаю, це 100% буде краще за цей Poco. Хоча він також непоганий, але все ж таки, я думаю, OnePlus буде краще. Відкладаємо нашого Poco. І так, що в нас по комплекту? На жаль, комплект тут скудний, не зберіглося ані коробки, ані зарядки, ані документів. От, в комплекті йшов, мені поклали лише такий чохол. Але я вважаю, в принципі, за 4000 гривень на більше і розраховувати було б марно. Що по самому телефону? Ну, по-перше, це в нас OnePlus, це в нас якість. Особисто сам можу сказати за те, що в мене самого були такі моделі, як OnePlus 9 Pro, OnePlus 8, OnePlus 6T, OnePlus 7 Pro і OnePlus 5. Ось. Що я про них можу сказати? Це гарні телефони в свій час. Працювали вони дуже гарно на свою ціну. От, ніяких нюансів по ним майже не було. Тому OnePlus — це реально гарний бренд, який я особисто люблю. Мені подобаються всі їх, в принципі, моделі. Ось. Я такий невеличкий їх фанат.
Що по цьому можу сказати телефону? Ну, переходимо ми, в принципі, в AIDA. Подивимося, що тут у нас по системі, по характеристикам. Як і сказав, оперативки 12. Також вона розширяема. Комусь, якщо замало, можна трошки додати, там плюс 4, плюс 8. Не скажу, що це на щось впливає, але для когось може бути корисним. 256 стройки пам'яті. Цього, в принципі, хватає. Ось. Також йдемо далі. Процесор у нас стоїть Qualcomm Snapdragon 865 5G. Дана модель, дана конфігурація 12256 в AnTuTu набирає десь 700-800 тисяч балів. В принципі, цього хватає і зараз, у 2024 році, для використання, для ігор, для всього. Ось. Переходимо далі. По акумулятору. Батарейка у нас тут 4500. В принципі, цього достатньо по моїм враженням, скільки він тримає. Він може протягнути день. Якщо реально користуватися їм більш активно, десь до вечора. Ось. Бо тут стоїть 4500, це не 5. От, і також треба розуміти, що телефон беушний, все ж таки тут є якийсь знос акума, от, який впливає на його продуктивність, на його працездатність від одного заряду. Але, в принципі, дуже і дуже непогано. Що ще можу сказати? По екрану. У нас тут екран 6,55 дюймів, Full HD, 120 Гц. Цього вистачає. Це зараз еталон, the best. В принципі, цього вистачає за глаза. Сканер відбитків пальців тут знаходиться прямо під екраном. Із фішок від OnePlus, як зазвичай, є перемикач з беззвучного на вібрацію, ну і на звук. От, він працює гарно, все з ним нормально, живий, здоровий. Які мінуси є? Ну, мінуси тут в скобках. Бо, як і у всіх флагманів, тут немає міні-джеку, а також тут він йде на одну фізичну сім-карту. Але можна ще додати eSIM. Тобі ж, в принципі, при бажанні у вас буде все одно дві сім-карти. Можна буде дзвонити, виходити в інтернет. В принципі, проблем з тим немає. По камерам. Камери тут доволі непогані. Основна на 48 мегапікселів. Також є ширик, макро. Ось, ну і, в принципі, в спалах. Камери тут реально непогані.
Як і фронталка, як і основна. В принципі, функціонал дуже гарний, можна і портрет робити. Також немаловажний факт, комусь може це буде потрібним. Він вміє знімати в 4К. Ось, бо не всі за ці гроші таке вміють. Ось. Який ітог? Особисто для мене телефон дуже цікавий. Люблю OnePlus, гарний бренд. Якихось прям великих мінусів не бачу. Якщо казати за цю ціну, то взагалі топ the best, найкращий варіант. Ось. Так що ось такі справи. Буду його продавати, перепродавати на OLX. Ось, може, вам потім ще розповім, що з цієї історії вийде. Тому ось так, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лайки. Пишіть якісь альтернативи цьому телефону по ціні. Може, є щось, в принципі, краще в цьому бюджеті плюс-мінус, там, да, там десь від 4 до 4500. Ось, пишіть ваші пропозиції. Також можу купити ваш телефон, тому можете також написати, і він потрапить до мене у відео. Так що, всім гарного дня, гарного вечора, спокійної ночі. Всіх обняв. Все, до побачення.